Сьогодні у нас 29 лютого 2024 року, 7 година 38 хвилин. Сьогодні четвер. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, показувати, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад нашій молоді, бо ніхто, крім мене, крім таких, як я, людей, гарного прикладу нашій молоді не покажуть. А від нашої молоді залежить, в якій країні ми будемо жити в майбутньому, яка в нас буде країна. Бо не спасе нас не Америка, не Європа, а спасе нас твереза, здоровомисляча, здорова психічно і фізично молодь, яка розвивається, яка цінує те, що в неї є, і яка прагне для того, щоб її країна процвітала і був в країні мир і злагода. А хитрожопим, хитрозробленим покидькам, які знахабніли і збагачуються, дурять це молоде покоління, яке заслуговує на кращу долю. Я показую, хто і хто, бо це дуже важливо. Від цього залежить майбутнє нашої країни. Бо людина з поганими звичками – це людина з поганими звичками. А твереза людина – це твереза людина. Повинна назвати речі своїми іменами. І я всіх людей, які мають погані звички, називаю наркоманами. О, так воно і є.
Збився з рахунку. Але впевнений, що більше 50. Можливо, 58 або 59. І спасти нашу країну може тільки твереза, психічно і фізично здорова молодь без поганих звичок, яка заслуговує на кращу долю, ніж їй пропонують продажна бидлота, яка зараз перебуває в усіх державних органах нашої країни, яка замість того, щоб допомагати людям, вчить закони, щоб бодатися з такими ж самими покидьками, адвокатами, юристами і так далі, а не допомагати простим людям, які і так давним-давно вже все зрозуміли.